Ой, люди добрі, чи в мене ум в голові? Ціни ростуть, а я ще воно приютила. Бублик, покажися. Мало мені ось у своїх нахлібників. Двоє ще в вольєрі, ось дивіться. Поїли і ще ждуть вкусняшку. Бонька, зайшли всі на кухні. Що, красавица? І требують. Вимагають, сидять, нікуди не йдуть. Шустрик, Шустрик, Чудік. Що ти робиш, Чудік? Чудік без внимания, лиже. То, що положено мужику. Нікі, голос, Нікі. Кс-кс. О, мяв. Бублик. Це наш прийомиш. Гей, виглядає, він знає, що Бублик. Бонька. А, ось Бонька. Чудік, Чудік, що ти лижешся? Наївся ти, аби зайшов, требуєш, не знаєш сам що. Чудік, кс-кс. Чудік. Це Чудік. Шустрик. О, Шустрик. Ну що ж, буду готувати ще вкусняшку після вечері. Не хочу змиритися з тим. Поїли каркаси. Купила я котам ще додатково в Аврорі корм. Кстати, такий хороший, імпортний, 9,50. Як це вони ціну скинули? І ось братва поїла і каже, що мало. Жде, а ще двоє в вольєрі. Ну, все. Готовлю, йду давати їсти. Ось таку вкусняшку купила. О, всім по пів пакетика дам. Гляньте. Ті вже коло мисок, бо готовлю, пахне. А Бублик ось Нікі. Нікі улігся, вони наїлися. Ну, треба й все одно вкусняшки. Нічого не хочуть їсти, ніяких кашів, супів. Оце купляємо каркаси. Боже, вже ті каркаси ціни не служать на них. А Бублик, гляньте, ой. <laughs> Бублик, що? То він більше з Боні, а це щось з Нікі подружився. Гляньте. Балакає до нього.
Іди до миски. Щас он навидавлювала вам і тим вольєрі ще дам. Ой. Всі хочуть вкусненького. Приїхала з роботи, дали їсти. А тепер ще вкусно, гляньте, гляньте. Ой, як він з Нікі подружився. Вони прямо цілі дні. Бігають, гасають, не знаю. І він прямо то раніше з Боні, а це з Нікі. Ті вже побігли, пошли, вставайте. Ну, щас вийдуть. Ось отак. Ціни цінами, а животні хочуть їсти. І хочуть вкусненьке, як їм не дати? Що, красавці ви мої, ай, а цей, бачите, як освоївся. Така гарнюня моя. Собака приблудна моя. Вже все, вже наш. Гляньте, ай ти красавець мій. Що ж робити? Ну куди його дівати? Так що, в кого є ще один кіт, вже четвертий собака прийшов, було три собаки, три кота. Ще треба четвертого кота для повного щастя, да? <laughs> Іди, красуня моя, іди, красуня моя. Гляньте, ну як їх можна не любити? Воно приблудило, воно признало, що це буде його новий дім, нові хазяїва, нові друзі, да? <laughs> Іди такий. Що? Ну що, красавець ти мій. Ось отак. Ну що, йдемо? О, полискав мені руку. Подимай свого друга, гляньте, як вони дружать. <laughs> Кажуть, собака з котом не дружить. Гляньте, як хвостика. Що, і до мене, ой, ти мій хороший. Я знаю, що ти хороший, що ти любиш. Гляньте. А, і цей обзивається, да? Куди ти дівся? Гляньте. Гляньте, ай, ось так. Собако-кошача любов.
Ну що, йдемо вкусняшки їсти. Пошліть, хлопці. Вставайте, пошли. Та що ж, як вони вже наїлись каркасу, то прийшли, аби просить, да? Ну, як хочете, я пішла. О, бачите, балак. Ось отак. Виходьте на двір, ще тепло, ви вже мене замучили. Всі в дом. Ну що ж. Кажу, дом повна чаша, ну, у мене, бачите, чим вона повна. Котами і собаками. Да, красопети мої. <laughs> Господи, хвостом виляє. Що, мій хороший? Ну, от як можна вигнати? Ну, прийшло, рішило, що буде жити. Що, пошлите. Пошлите на улицу, там вкусно. <laughs> Ось такі діла. Ну, все, пішла я тих кормить, і ці вийдуть. Що? Ну що, що? Моя хорошенька. Бачите, яке. Страдалець. Приїхав. Це ж собака з Донецька. Чи з Луганська, оттуда з фронта привезли. Хлопці виростили його, щенком взяли. Ну, так вийшло, що він остався тут. Ну, тепер він мешкає в Полтавській області, да? Знайшов собі нову домівку. Каже, а що робити? <laughs> Ой, да. Ось таке предане. Проводить мене на роботу, зустрічає з роботи. Я стараюсь заставити, але він все рівно намагається вилізти, провести на автобус. Да. Ах ти. Гляньте. Ну от як можна не любити животних, бачите? Каже, <laughs> я вас вибрав, вибрав вашу домівку, вибрав собі хазяїв, а ви тепер як хочете. Гляньте, і хвостиком. Подобається, Бублік, тобі тут, да? Ай, весело. От і все. Гляньте, як він балака до кота.
<laughs> Нікі, повернись до друга передом. Нікі лежить, наївся, ліниться, а той, ну, Нікі по возрасту старше за нього. Цей молодий зовсім собачка. Казали йому років 1,5. Бублічок, що ти там, моя хороша? Ай ти. Бідолаха. Настраждався, да? Ну що ж, якось буде. Що? Ах ти. Бачите, яке воно предане. Спить ночі зі мною возле дивана в спальні. Все йому подобається. Жирний аж ласниться. <laughs> Бачите, який, ай ти. Ти хоч в спальню йти. Бачите, йде в спальню. Ну, йди, йди. Ще не хоч мене там нема. Ну ладно, пішла я тих кормить, а ви, хлопці, підтягуйтесь. А то вже об'їлися, що й не хочете йти. Що, Нікі? Дрімаєш уже. Нікуся, ти дрімаєш. Нікі був переболів, лічили його. А ти що? Одраз... В нього ще така ревність. Оце, яку я собачку не глажу там, він підходить, підставляє мордочку свою. Та люблю я тебе, звісно, люблю, ти вже свій. Підставляє мордаху. <laughs> І ночі стереже мене, і на роботу проводить, і з роботи другий раз зустрічає, як може вилізти. Аж ножку поранив, ліз через забор. Ех ти, моя хороша. Ну все, пішла я. Ось стадо наїлося вкусняшки і вляглося. Хто де. <laughs> Гляньте. Ось що мені робити, скажіть? Я все время мрію, що вернуся в свою квартиру у місті. Хоч в мене дача з усіма зручностями. Ну там і до роботи близько, ніяких проблем.
Ось куди їх дівати. Гляньте. От куди дівати оце хазяйство? Сижу оце на дачі годами, замість того, щоб жити в квартирі своїй. Гляньте. Воно вже вляглося, одне, друге, третє, четверте ось. Там в коридорі п'ята лежить. Валері ще двоє. От на кого їх кинути, а? Бублік. Бублік <laughs> вже геть спить. Оце, бачите, пораюся на кухні і все. Всі поруч. Що, розбудила мальчика? Хлопчика розбудила, так спав. Ось отак. Із-за цього хазяйства. Що ти? Що ти мені хочеш сказати? Сижу я на дачі. Що, туди хочеш? В кімнату. Ой, отак. Отакі справи. Що, Нікі? Всі дрімають. Давайте, хто в коридор, хто в спальню, да? Цей принц в мене коло дивана спить. Хто в времянку. Завтра на роботу. О 5-й вставати. Да, Бублик. <laughs> Ах ти собака моя любима. Ей, бачите. Скільки щастя треба собаці. Покормив, погладив і все. І життя хороше, да? А, будь ласка. І вже ми дрімаємо. Вся братва дрімає. Каждый по-своєму. Чудик. Чудик, Нікі. <laughs> Бачите, Шустрик. Ой, всі мяу, бачите, як дружно. Ой, Бонька, а ти де? Боні. Боні. Та наїлась вкусняшки і вже все рівно.
Що? О, це опять дрімає, да? Ми дрімаємо. Ну все, на добраніч, спокійної всім ночі. Мої коти ось <laughs> глазки закрив, мій чудик. У нього взагалі очі такі, дивіться, як у людини, великі. По телефону вам не видно, а взагалі такий глазастий кіт, такий красивий. Гляньте, ай ті мій чудик. Та ну і цей вже прибіг, гляньте, як він ревнує до всіх. Це кошмар. Ну, головне, що вони всі дружать. Що? Все, спокійної всім ночі. Хай цієї ночі не літають дрони над нами. І будемо спати, да? <laughs> Ужас. Господи, нема життя, нема де стати. Ну що, і тебе люблю, і тебе люблю. А цей вже тут. Гляньте. Що, і тебе теж <laughs> люблю. Ось такі діла, а цей собі викаблучується. Що, рівнуєш? Один до одного. Гляньте. Що? Тільки тебе любить, да? Ну ладно. Ага, а цей ось морду підставляв. <laughs> Та всіх я люблю, ладно. Всі хороші, всі любимі.